Друзі, завжди, коли я в якійсь подорожі, я проживаю якийсь досвід. І коли є внутрішнє бажання, лише йду розказувати. Чергова моя поїздка, я завжди, там того разу пам'ятаю, як тільки приїхала в Пальма де Майорку і записувала відео. У нас тут тонкі стіни, там якийсь грек щось там розказує. Але я хочу вам сказати таку штуку. Поділитися досвідом. Зараз сімнадцяте грудня двадцять третього року в Польщі зима, холодно. Тут десь двадцять три градуси тепла, вітряно, це є Греція, Афіни. Я десять градусів тепла. Я м- сюди приїхала. У мене, ну, ви знаємо, наше тіло реагує на холод, ми їмо, їмо, розумієте, ми так якби накоплюємо, коли тільки теплішає, приходить березень, наше тіло скидує зайві кілограми, та, оцей жирок, що ми наїли. І коли ви будете більше вживати сирої їжі і більше рухатись, а я сьогодні дуже сильно рухалась, тому що ми багато гуляли містом, дивилися, та? Там салат їла. Ваше тіло спочатку воно так, ну, лице буде змінюватися, а потім, бачите, зробиться таким, воно от вирівняється, та? Оцей жирок почне спадати. От коли ви ще будете собі масажі, отут прям, коли ви тут от робите масаж на, е, от, ну от, на підборіддя, то всі процеси, кожен орган от в нашому тілі, він за щось відповідає. В нашій органах, та? От ви, ви нажимаєте на певні точки в тілі, от тут робите собі масаж, постукаєте по руках, чи там віджимаєтесь, присідаєте, прес, воно все впливає. І якщо ви хочете швидко схуднути, повернути здоров'я, ви просто, навіть якщо вам не хочеться, п'єте соки. Я от зараз собі там витиснула сік з апельсина, там салатики, сире-сире. І коли ваші рецептори на язиці, ви будете менше їсти соленого, вони почнуть очищуватись, то вам, вас, ви будете кайфувати, тому що ці рецептори не будуть в солі, в перці, і ви почнете кайфувати <clears throat> від саме помідора, від фрукта, розумієте? Вам цього захочеться. У мене вогнегасник ззаду. Але дивіться, я хочу, щоб ви розуміли, їжа будь-яка, це от, наприклад, є печенько, так? Це залежність, так як Маколей Калкін лікувався від наркотичної залежності. Будь-яка їжа, будь-яка, навіть соки, вони потрібні для очищення. Це так, як сигарета. От вам погано, ви щось не можете всередині вирішити. І ви берете цю сигарету, як наркоман, відкриваєте і так їсте, ніби отримуєте кайф, і ніби ні. Їсте, оце та ж сама, розумієте, як сигарета.
<coughs> Тому краще, знаєте, заміняти цю сигарету на овочі і фрукти. Воно хоча б, ну, швидше вийде і не так нашкодить. Але я вам зараз хочу поділитися таким. Я м, дійшла до цього сироїдіння, харчування, дійсно, сира їжа – це є основа. Але коли я дійшла до цього і почала людям розповідати, я зіштовхнулася з тим, що світом керують гроші. Ну, і взагалі, коли я дізналася правду про харчування, я зрозуміла, що весь світ взагалі перевернутий з ніг на голову, тому що бізнес, всі бізнеси і маркетинг все процвітає, тому що людей зробили тупими, дурними, продають їм через кольорові картинки, люди хворіють, процвітають аптеки, люди їдять тварин, риби, все підряд. От бачите, в мене навіть є, почистилось трошки тіло, і я почала говорити, мені захотілося щось сказати. Я от поприсідала, коли мозок затуманений, тобі не хочеться, ти хочеш тільки спати і бути в депресусі. Я давно не записувала відео, але коли я почала, навіть будучи ще в Польщі перед перельотом, пити соки, мені взагалі, мій, я, ви почнете відчувати, як ваш організм просто почне навіть після соків, ви будете заливати в себе ті соки, та, як, як, знаєте, як капельницю. Ви будете відчувати, як ваш організм буде перебудовуватись на інший вид. Тобто він почне оці токсини, оці всі шлаки і токсини виводити. І коли у вас поганий буде настрій, чи ви там будете різко потіти, там, жирніти голова, це означає, що і ви ще займаєтесь спортом, це означає, що оці шлаки і токсини починають вас покидати. І ви допомагаєте лише, запускаєте оцю швидкість, коли ви рухаєтесь. Коли ви рухаєтесь, от мій чоловік, ми сьогодні ходили, він, що таке голод? Подивіться, дорогі мої, голоду нема. Голод – це процес, коли оці шлаки і токсини, які ви наїли, оці вся їжа, вона покидає вас, і у вас відчуття голоду. А вона просто вас покидає, вам просто це треба перетерпіти, бо ви ж, як ви би в себе не пхали, у вас би не було відчуття голоду. І ви це перетерпляєте, і все, і далі у вас з'являється енергія. Мій чоловік, ми йдемо, ми йшли пішком, поїсти нема де, ми цілий день ходимо. Він: ой, хочу їсти, хочу їсти, ой, я чую голод, ой, що тобі поїсти, ой, треба йти, ой, немає сили, все. Я слабий, несе кульок тяжкий, так? Я кажу, перечекай, почекай. Потім минув час, він порухався, голод цей минув. І замість того, щоб зіслабнути без їжі, та? Щоб впасти в обморок, він каже, о, я дістав енергію якусь, друге дихання відкрилось.
Я йому поясню, я вже просто, знаєте, я вже мовчу, я вже замахалася сто разів пояснювати те, що я вже давно знаю, скільки років, тільки ніхто того не знає. Я кажу, це в тебе не друге дихання. Це просто ти не їш і не п'єш, не маєш зараз такої можливості і ще й рухаєшся. Ти допоміг тим шлакам, токсинам вийти з тебе, і ти просто перейшов в свій природній стан. Це твій природній стан, що ти нічого не їш і не п'єш. І, і в цьому природному стані ти маєш повно енергії. І просто роби з нею, що хочеш. Що людству зробили? Ви розумієте, що людству внушили? Людству внушили їсти, пити, через що людина постійно слабне, не має сил, постійно ходить на роботу, яку ненавидить, не має часу, всього боїться, через те, що вона постійно, от, от такі в неї, ну, таке життя. І постійно думає, що вона вмирає через голод, їй постійно потрібна чергова доза їжі. Розумієте? І людей же, тих же людей всіх зробили заручниками. Ви бачите бізнесменів, ви бачите навколо себе успішних людей, але як вони всі виглядають? В сорок років вона виглядає на шістдесят, а в тридцять виглядає на п'ятдесят. п'ятдесят. Вони всі з поганою шкірою, з всім решта. Розумієте? Я не говорю цього публічно, а на цьому каналі, тому що мене ніхто не зрозуміє. Розумієте? Я пускаю людей на курс харчування та свідомість і розповідаю про чистки організму, магнезії, касторки, клізми, що я робила, мій досвід, всі нюанси розбираю, хто що там зараз розказує в інтернеті, де правда, де брехня. І я пускаю туди людей тільки тих, що пишуть мені в чаті, я беру відповідальність за своє життя і здоров'я на себе. Тому що я даю вам всю інформацію, а що ви будете робити, вся відповідальність на вас. Я вам даю всі інструкції, методички, тому що я це проходила онлайн, то бажано робити з кимось, та? Тому що це серйозний процес, шлаки, токсини піднімуться, коли ви різко. Тому, нарешті, поступово більше включати в раціон сирого, соків свіжовичавлених соковижималкою, шнековою, та? Дистильовану воду пити. Але вода вам буде потрібна тільки до того моменту, поки у вас будуть шлаки і токсини, тобто та їжа. Коли ви вже виведете цю воду з організму, то вам вода не буде потрібна, розумієте? Тому що вода потрібна. І я от поступово я відчуваю, що ми, я не хочу навіть фруктів. Це ще раз доводить, що наш автономний стан – це автофагія, це коли людина не їсть і не п'є, за що дали Нобелівську премію. Це наш природній стан, це не те, що йому дали Нобелівську премію. Ми, коли не їмо, не п'ємо, це наш природній стан. Просто для нас це наче ми десь в космосі, бо ми привикли їсти і пити. У нас голова не так працює, розумієте? І от і мене щоразу, коли мій організм очищається, я відчуваю його, я розумію, що я навіть фруктів не хочу. А якщо я їм фрукти, то я просто висасую з мандаринки сік, розумієте? Оце випльовую цю, ну, м'якоть.
А якщо яблуко, то теж я відчуваю, розумієте, наш організм такий унікальний, що коли я їм ось цей фрукт, яблуко, то я наче вбираю той сік, розумієте, вбираю той сік, і всі мої клітини наповнюються. Тобто, коли я їм мертву їжу чи п'ю мертвий сік з бутилки і свіжовичавлений, мій організм одразу зчитує, що в мене пішло і як, яку користь з нього вивести, і що шкідливе до мене прийшло, і що воно мені не потрібне. Але він те і те виводить, розумієте? Тому що наш організм, що таке старіння? Я вам казала, це стирання органів. Коли органи постійно і безперервно працюють, вони просто стираються, зісихають. Якщо людина постійно їсть їжу, мало п'є, або п'є тільки з чаєм, оці кофеїном, кави, вони її висушують. Людина стає суха, ну, тобто людина зсихається, розумієте? Ще плюс паразити з'їдають. Тобто, коли людина всеїд, і повна, і худа, але всеїд. Я не говорю про сироїда, тому що сироїд буває, ну, худенький, тому що це йде етап перебудови організму, він спочатку дуже різко втрачає вагу, потім організм нормовується. Але коли є всеїд, який ні разу не голодав, не сироїдив, не веганив, ні нічого, і він постійно все їв, ніяких харчових пауз, перерв не робив, і він або товстий, або худий, це і це, і це погано дуже, тому що при худобі може бути онкологія, паразити і так далі, а при повноті, ну, жирові тканини, прослойки, оце все, ну, але якщо брати ці два випадки, то той, що товстіший, то він чуть-чуть в кращому становищі, тому що організм оці всі шлаки і токсини розпаковує в жирову тканину, а потім, якщо людина би хотіла поголодати, посироїдити, він би потім зайнявся розпаковкою цього всього, розумієте, і виведенням. Але він не має часу, тому що йому не дають можливості, тому що постійно нове, нове, і він їсть нове, те складує, їсть нове, він так навчився. Розумієте, організм дуже розумний. А якщо той, що худий, то організм вже настільки, от там такі процеси вже йдуть органів, що там і онкологія, я кажу, там, ну, хіміотерапію люди приймають, розумієте, там страшні речі, там воно вже не відкладає нікуди. Тобто там вже все йде, там йде, ну, тотальне знищення всього, розумієте? Молочка, м'ясо, яйця, сир, сметана. Розумієте, в якому ми світі живемо? Плакати хочеться, дорогі мої. Через це люди настільки стали звірями, тому що вони живуть в цьому, вони, їхня аура така, їхнє тіло таке, ними керують паразити, які вони поїдають в м'ясі. Вони йдуть на війну, вони вбивають людей. Людей, коли людина на харчуванні такому, в неї затуманена свідомість, третє око, цей епіфіз, всі, всі, всі наш мозок, мозок, він погано працює, так, то Людина стає як робот, тобто вона не думає, вона просто виконує наказ. Їй сказали, іди воюй, він воює, він бачить або так, або ні. Посередині свого рішення своєї долі він не бачить. Тобто всі люди, які говорять там чи про просування, чи про якісь свої секрети, секретів не існує, тому що секрет єдиний – це лише ви. І ті люди, які вам продають якусь мотивацію, якісь курси по психології, вони, якщо розповідають вам про веганство, про рух, про сироїдіння, на жаль, не всі доходять до такого етапу, що розповідають про веганство, про сироїдіння, тому що аудиторія просто не сприйме. Але якщо вони ще займаються спортом і отак веганять, то вони молодці, якщо вони таке доносять. А просто а, туди ви йдете за мотивацією, за якоюсь підтримкою, але основа будь-яких внутрішніх змін чи пропрацювання травм – це харчування. Тому що тоді ви отримаєте оту внутрішню сміливість і вам буде легше фільтрувати те, що вам підказує розум, якісь такі, знаєте, штуки, ну от, страху і так далі. Ви будете настільки в собі впевнені, що цю впевненість будуть бачити, ну, неозброєним оком. Ви станете іншою людиною, вашу душу буде видно в ваших очах. І як би ви не захотіли стати поганою людиною, якщо ваша сутність ви хороша, все одно люди це будуть бачити, розумієте? Ви не зможете себе очорнити. Або якщо ви погано захочете стати себе хорошою, це навпаки допоможе вам очистити свою ауру, очистити себе, очистити організм, вийти на високі вібрації і зрозуміти, для чого це все. Так, я іноді наркоманю, тому що я от з'їм то, з'їм то, я шукаю якийсь кайф. Я собі хочу знайти відповідь, що зі мною не так. Я зараз не зможу сказати, що я повністю щаслива. Так, я допомагаю курсами, іноземним і так далі, щоб є були певні причини, чому я їх почала створювати. Але я зараз в глухому куті. Знаєте чому? Тому що коли є бізнес, він дає гроші, а коли ти говориш тільки про духовність, вона грошей не дає. Тому що наші люди настільки зазумбовані і настільки залякані, затуркані і далекі від цього поняття астрології, харчування, чисток організму, що вони за таке ніколи не заплатять. Тому там, якщо ви підете суто в то, вам ваш потрібно, якщо ви будете повністю віддаватися, або на консультаціях, вам потрібно постійно дохід, а консультації теж виснажують. Тому там людина хоче, має досвід, але вона в глухому куті. Я розумію тих людей, які, можливо, проживають подібне, тому що я проживала подібне. Коли ви почнете йти в бізнес і трошечки додавати цих елементів, це трошечки допоможе вам виїжджати на тому. Але а, якщо ви суто на бізнесі, ви не зможете робити того, що хоче душа, і ви будете шукати якогось кайфу в їжі і так далі. Ви будете відчувати, що ви щось недовиконуєте. Тому я створила цей закритий канал, де я вам, де з вами тут ділюся. Так, зараз я почала це трошечки, знаєте, поєднувати, тому що я розумію, що просуванням взагалі, от я говорю це на аккаунті про просування, Просуванням, взагалі таргетом цікавляться свідомі люди, які не надто системні, тому що коли ти переходиш в категорію підприємця, це вже інша категорія, це вже категорія, от я в цю категорію перейшла, коли, о, там, коли я вже ем, пропрацювала харчування, трошечки подорослішала, так, і е, після харчування, тому що, е, щоб стати підприємцем, потрібно брати відповідальність, потрібно розуміти, що ти маєш постити, вести аккаунт. Так, дуже важко на кілька аккаунтів постійно гнати трафік, там, запускати рекламу, щоб був постійний дохід, тому що це все кошти, це не так легко. Тому е, хочеться, от я пам'ятаю, був такий момент, коли я почала говорити про просування, е, я зрозуміла, що це теж моє, а потім я почала е, ну, свій досвід в езотериці, в астрології курси робити. І ви знаєте, дуже цікаво про матрицю долі, тому що фактично з матриці долі я почала цікавитись самопізнанням, і я мамі навіть читала про її аркан, але мені не вистачило там якоїсь структурності глибини, і я ем, е, пішла одразу в коучинг, потім в астрологію. Мені було дуже цікаво навчитися читати натальну карту, і я розумію, що цей інтерес – це той тригер, і він буде цікавити багатьох інших людей так само. <coughs> Ось. Тому <coughs> я м- стараюся, в принципі, це все розповідати. Ну, про харчування, я кажу, я розповідаю тут, на закритому каналі, і е, на Ютубі, але найбільше про тіло, про харчування, про чистки, про те, як їжа впливає, говорю тут. Тому що всі матеріали, різні канали, там е, більше по інформації, я вам кажу, що тут є канал, ви заходите і слухаєте. Так? Це все я вам розказую. Ось, Греція така брудненька трошечки. Словом, я хотіла зараз сказати от про тіло, мої спостереження саме тому на канал. Бачите, личко, воно стало, бачите, воно було таке в мене опухше наче, а потім поступово воно почало ставати ось таким. І оцей теплий клімат, він на мене попливав, наче весна прийшла. От на зиму ми стаємо такими от повнуватими, так? А на весну все це сходить, тане, оце, що ми нажерли. Це означає тільки одне, що нам потрібен теплий клімат, більше тепло, розумієте? Не м- зима. Ми не надто любимо зиму, саме тому я не надто люблю зиму. І наше тіло, воно таке унікальне, воно переадаптовується. Я приїхала на Пальму де Майорку, там така жара, я зразу почала потіти, воно все з мене виходило. Тут теж ці токсини не будуть нас потрапляти тільки тоді, коли ми перестанемо їх в себе кидати. От і все.
А це боротьба з психологічною і фізичною залежністю. Я себе питаю, чому я досі кидаю? Тому що я чогось недовиконую. І сьогодні я поставила собі запитання духовність і матеріальність. І, напевно, зараз таки після цього я проведу ще прямий ефір на каналі про просування, щоб це питання для себе закрити і подивитися, чи там будуть люди, яким я відгукуюсь. Дякую вам.